У кожній студентській групі є та людина, яка заряджає всіх своєю енергією. У нашій це Таня Торія. Вона поєднує навчання, лідерство, творчість та постійну активність. У цій історії я розповім, чому Таню вважають дивом студентства. Таня стала дивом студенткою не просто через високі бали, а завдяки постійній участі в житті університету. Ця відзнака стала визнанням її старань.
Насправді для мене стало справжньою неочікуваністю отримати цю нагороду. Я пам'ятаю, що нам її вручав В'ячеслав Миколайович, Олександр Михайлович, і тут дійсно написані слова, які мотивують працювати далі, які надихають і дають розуміння, що все не даремно, і кожна твоя праця, вона відзначається, вона важлива, і кожен твій вклад – це розвиток себе, це розвиток свого майбутнього. І я дійсно дякую кафедрі за таку можливість бути дотичною до усіх заходів, як наукових, так і соціальних проєктів, тому що кожен такий захід, кожна подія, вона формує мене, вона формує мій навколишній світ, мій внутрішній стан. І це дуже цінно, тому що все це досвід, він важливий, він необхідний для мене і для мого майбутнього.
Староста – це не посада, а щоденна важка праця. Таня організовує, допомагає та надихає. Її присутність у чаті – це гарантія порядку, а на зборах – конструктиву. Вона бачить себе у журналістиці. Таня не просто мріє, вона аналізує, готує себе та знає, чого хоче. І навіть творчість, декламування поезії стає інструментом вираження глибших сенсів.
Якщо говорити про мою журналістську мету, то я горда, що вже рік працюю відеоредакторкою на YouTube-телеканалі ICTV і маю можливість доносити, висвітлювати для суспільства інформацію, яка нині є надважливою, надактуальною. Це міжнародні події, це події, які стосуються ситуації в Україні, на фронті, в тилу. І все це дуже важливо. Я відчуваю, що це справжня місія інформувати наше суспільство, інформувати якісно, дотримуючись журналістської етики, дотримуючись журналістських стандартів. І мені здається, що я дуже хочу розвиватися саме в цьому напрямку, тому що На жаль, але триває ще наша боротьба із ворогом, і дійсно роботи ще багато, як у військових на їхньому фронті, так і у нас, у медійників, на інформаційному фронті. Тому я впевнена, що це велика місія бути дотичним до розвитку і до становлення новин.
А бабуся пекла пиріжки. Піч вціліла, хромтіла дровами, і онука просилась до мами, і собака ковтав дим гіркий. Тут життя пропливло ручаями, впала тінь на стареньке чоло. Тут гніздечко сімейне було, а співали ж, як всі, вечорами. І з війною були пиріжки. В кожну вклала солону сльозину. Ще не встигла оплакати сина, і на фронті уже невістки. Хата з ротом розбита німа, піч вціліла з всієї оселі, і обсіли думки невеселі, а за овидом люта зима. Ось онуці пухкий пиріжок із останнього борошна в торбі віднайшла й притягнула на горбі. Є водички й сьорбнути ковток. Ці ось будуть сусідським котам, що поранені ходять голодні. Ці коти тут давненько самотні. Що ж я їм пиріжечка не дам? Ці бабусі старенькі лежать, що ховаються в темному льосі. Ці собачці віддам. Їж, Барбосю. Вже така найвірніша душа наділила усіх Як змогла. Бо ми ж всі під Господом ходимо. А собі не лишилось нічого. Лиш в печі охолола зола.
Таня Торія – це приклад для всіх нас. У ній поєднуються розум, відданість справі та справжня людяність. Історії таких людей варто розповідати, бо вони надихають.